Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ «Величини». Пригадаємо сьогодні одиниці вимірювання довжини. І сувора, і солов'їна математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто шістнадцять та друкованим зошитом сторінка сорок два. Пригадайте одиниці вимірювання довжини. Найменша одиниця вимірювання – це один міліметр. Якщо ми візьмемо десять таких міліметрів, то у нас утворюється наступна одиниця вимірювання – це один сантиметр. На лінійці є шкала, яка поділена на сантиметри. один сантиметр – це довжина двох клітинок в зошиті. Якщо ми візьмемо десять таких сантиметрів, то у нас утвориться наступна одиниця вимірювання – це дециметр. один дециметр – це як десять маленьких кубиків. Якщо ми візьмемо десять дециметрів, у нас вже утвориться один метр. Виконаємо завдання в друкованому зошиті на сторінці сорок два. Скажемо, яким із цих предметів вимірюють довжину. Подивимося кожен предмет. Це у нас що? Правильно, термометр. Чи можна вимірювати ним довжину? Ні, не можна. Наступний предмет – лінійка. Ним можна вимірювати довжину? Правильно, можна. Наступний предмет – годинник. Ним вимірюють довжину? Ні, він не підходить нам. Так, наступний предмет – це косинець. Вимірюють ним довжину чи ні? Так, ним вимірюють. Далі у нас метр. Ним можна поміряти довжину? Правильно, можна. Наступне у нас рулетка. Ним можна поміряти довжину? Так, ним теж можна поміряти довжину предметів. І останній предмет – це ваги. Ними можна поміряти довжину? Ні, ними довжину не поміряєш. Молодці. Зараз усний рахунок. Сьогодні він від дюймовочки. Скажіть, будь ласка, яка довжина шляху нашого метелика? Порахуйте. Вірно, метелик пролетів сорок дециметрів. Довжина пелюстки троянди чотири сантиметри, а пелюстки тюльпана п'ять сантиметрів. Скажіть, на скільки сантиметрів пелюстка тюльпана довша?
Правильно, діти, на один сантиметр довша. Наступне. Довжина березового листочка три сантиметри, а його черешка два сантиметри. Яка довжина листка з черешком? Правильно, п'ять сантиметрів. Молодці! Ви запам'ятали, що якщо додаємо числа з одиницями вимірювання, тобто іменовані числа, то у відповіді буде також іменоване число. Наступне. Довжина зеленої гусениці чотири сантиметри, а жовтої у три рази більше. Яка ж довжина жовтої гусениці, скажіть? Правильно, її довжина дванадцять сантиметрів. Ми чотири сантиметри помножили на три, і у нас у відповіді буде також сантиметри. Зараз відкрийте свої робочі зошити, запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Ваше завдання – записати іменовані числа в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Дам вам підказку, що ви повинні дивитися не на числа, а на одиниці вимірювання. Ви повинні пригадати, яка найменша одиниця вимірювання. З тієї і починати. Отже, давайте перевіримо. Найменша одиниця вимірювання у нас міліметри. У нас є три міліметри і дев'ять міліметрів. Звісно, що три буде менше, ніж дев'ять, тому розпочнемо з трьох міліметрів. Далі йде дев'ять. Після міліметрів у нас іде що? Сантиметри, вірно, діти. У нас є п'ятнадцять і є вісім. Звісно, що вісім сантиметрів буде менше, тому буде вісім спочатку записано, а потім п'ятнадцять. Після сантиметрів у нас ідуть що? Дециметри. У нас єдине число – це три дециметри, воно записується слідуючим. І останнє одиниця вимірювання – це метр, він у нас найбільший. Тому двадцять метрів буде останнє число. Ось в такому порядку ви повинні були записати числа. Математичний диктант зараз запишіть собі посередині. Нагадую, ви рахуєте усно, записуєте тільки результат. Приготувалися. Обчисли частку чисел двадцять чотири і чотири. Обчисли добуток чисел дев'ять і п'ять. Збільш число сім у чотири рази.
Ділене сорок вісім. Дільник шість. Знайдіть частку. Наскільки тридцять п'ять більше числа десять? Знайди різницю чисел п'ятдесят і п'ятнадцять. Дев'ять танцівниць одягнули черевички. Скільки всього черевичок одягнули танцівниці? Поміркуйте. Отже, давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. шість, сорок п'ять, двадцять вісім, вісім, двадцять п'ять, тридцять п'ять і вісімнадцять. Попрацюємо тепер з підручником. Відкриваємо сторіночку сто шістнадцять. Роздивимося порівняння номер один. Виконаємо його письмово. Записуємо перше. тридцять п'ять сантиметрів зліва, чотири дециметри справа. Чи можемо ми одразу порівняти? Не можемо, діти, тому що у нас різні одиниці вимірювання. Зліва сантиметри, справа дециметри. Для того, щоб порівняти, треба перетворити в одну одиницю вимірювання. Краще перетворювати більшу одиницю вимірювання в меншу. У нас з вами що більше, сантиметри чи дециметри? Правильно, дециметри. Тому ми чотири дециметри перетворюємо в сантиметри. Пригадуємо, в одному дециметрі скільки сантиметрів? Правильно, десять. А в чотирьох дециметрів буде сорок. Нам треба чотири помножити на десять, буде сорок. Отже, зліва тридцять п'ять сантиметрів, справа буде сорок сантиметрів, порівнюємо. тридцять п'ять буде менше, ніж сорок, правильно. Тому і чотири дециметри буде більше, ніж тридцять п'ять сантиметрів. І запишемо з вами з другої колонки великий вираз. Зліва буде один сантиметр три міліметри, а справа один сантиметр вісім міліметрів. Давайте їх порівняємо. Ми бачимо, що зліва у нас є сантиметри, міліметри, і справа є сантиметри і міліметри. Ми можемо тут нічого не перетворювати, тільки подивитися на числа. Тут один і тут один, а тут три, тут вісім. Як ви думаєте, що буде більше або менше, три міліметри чи вісім міліметрів? Правильно, три міліметри буде менше, ніж вісім міліметрів, тому і зліва один сантиметр три міліметри буде менше, ніж один сантиметр вісім міліметрів. Наступні всі порівняння, будь ласка, виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Зараз з вами трошечки відпочинемо.
Ну що ж, продовжуємо працювати далі. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два і номер три. Попрацюємо над ними усно. Читаємо завдання номер два. Довжина лінійки десять сантиметрів. Яка довжина цієї лінійки в міліметрах? Отже, у нас є лінійка довжиною десять сантиметрів. Нам потрібно сказати, яка буде довжина в міліметрах. Міркуємо так. В одному сантиметрі десять міліметрів. У нас таких сантиметрів десять, тобто нам треба десять міліметрів помножити на десять разів. І це утвориться сто міліметрів. Отже, десять сантиметрів будуть мати сто міліметрів. Роздивимось друге завдання. Довжина руки мрійниці шістдесят сантиметрів. Назви цю довжину в дециметрах. Отже, у нас є рука мрійниці, яка дорівнює шістдесят сантиметрів. Нам потрібно сказати довжину в дециметрах. Міркуємо так. В одному дециметрі десять сантиметрів. Вірно. А у нас таких сантиметрів шістдесят. Нам потрібно шістдесят поділити на десять дециметрів. І ми дізнаємося, що таких дециметрів буде шість. Треба, дітки, запам'ятати. Якщо ми перетворюємо більшу одиницю вимірювання в меншу, нам потрібно множити. Якщо ми перетворюємо меншу одиницю в більшу, то нам потрібно ділити.
Наступне завдання номер чотири. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо задачу. Висота ялинки п'ять метрів, а смереки у чотири рази більше. Яка висота смереки? Та на скільки метрів смерека вища за ялинку? Запишемо коротку умову. Задача у нас про що? Правильно, про ялинку і смереку. Що відомо про ялинку? Що висота п'ять метрів. А про смереку що відомо? Що висота її невідомо, але сказано, що вона у чотири рази більше, ніж висота ялинки. Вірно. Що треба знайти? Правильно, треба знайти, яка висота смереки та на скільки метрів смерека вища за ялинку. Правильно. Отже, міркуємо з вами, чи можемо одразу ми порівняти смереку і ялинку, їхню висоту? Не можемо. Чому? Тому що нам невідомо висота смереки. Ми можемо знайти висоту смереки? Можемо. Сказано, що у чотири рази більше, ніж висота ялинки. Як знайти? Правильно, потрібно множити, тому що сказано у більше. У більше означає дію множення. Будь ласка, складіть вираз, порахуйте, скільки буде, і не забудьте записати пояснення, що це ви знайшли висоту смереки. Тепер відома нам висота смереки? Так. Висота ялинки відома? Так. Можемо сказати, на скільки метрів смерека вища за ялинку? Можемо. Що треба зробити? Треба, діти, віднімати. Вірно. Чому віднімати? Тому що у нас на. Ми порівнюємо і сказано на більше, так? Тому ми з вами віднімаємо. Будь ласка, складіть вираз, порахуйте, скільки буде. Відповідь у вас буде така. На п'ятнадцять метрів смерека вища за ялинку. Якщо ви порахували вірно, відповідь у нас співпаде. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово, запишіть собі в зошит. Вам потрібно назвати та записати довжину кожного відрізка. Роздивимось перший.
Що ми бачимо? Що відрізок у нас початок на нуль і закінчується, подивимось, де. Ось тут позначка. Скільки це буде? Рахуємо, що це один сантиметр, два, три, і тут ще у нас міліметри зачепило. Так, один, два, три, чотири. Ось. Отже, перший відрізок у нас буде три сантиметри і чотири міліметри. Наступні два відрізка, будь ласка, порахуйте та запишіть самостійно. Переходимо до роботи з зошитом. На сторінці сорок два роздивимося завдання номер три. Нам потрібно порівняти значення виразів. Роздивимось перший вираз. Зліва написано сума чисел сім метрів і сімнадцять метрів поділити на вісім. Справа записано двадцять вісім метрів відняти сім метрів і поділити на сім. Для того, щоб порівняти ці два вирази, що потрібно спочатку? Вірно, їх обчислити. Пригадаємо правило. Для того, щоб почислити вираз, де є дужки, перша дія де буде виконуватись? В дужках, правильно, діти. Отже, сім метрів додати сімнадцять метрів, скільки буде? Вірно, буде двадцять чотири метри. Тут нічого перетворювати не потрібно, тому що однакові одиниці вимірювання. Тепер нам потрібно двадцять чотири метри поділити на вісім. Якщо ми, діти, ділимо іменоване число на просте, то у відповіді у нас завжди буде іменоване число. двадцять чотири ділимо на вісім, буде скільки? Буде три, але не забуваємо, що є метри, буде три метри. Тепер порахуємо вираз справа. Спочатку рахуємо де? В дужках, вірно. двадцять один метр віднімаємо сім метрів. Скільки буде? Буде чотирнадцять метрів, вірно. Тепер треба чотирнадцять метрів поділити на сім. Скільки буде? Ми чотирнадцять ділимо на сім, це буде два, і не забуваємо дописати метрів. Отже, зліва три метри, справа два метри, порівнюємо. три метри буде більше, ніж два метри. Ось так ми з вами порівняли такі великі вирази. Другий вираз ви порівняєте самостійно. Наступне завдання номер п'ять теж в друкованому зошиті. Потрібно виконати дії та підкреслити відповідь у дужках. Роздивимось перший вираз. сорок вісім сантиметрів додати сорок два сантиметри. Порахуємо, скільки це буде. Тут однакові одиниці вимірювання, нічого перетворювати не потрібно, просто додаємо числа. Це дорівнює дев'яносто сантиметрів.
Але дев'яносто сантиметрів ми не бачимо в дужках. Тому нам потрібно дев'яносто сантиметрів перетворити ще в іншу одиницю вимірювання. Ми знаємо, що сантиметри ми можемо перетворити в дециметри. десять сантиметрів – це один дециметр, а у нас дев'яносто сантиметрів. Правильно, це буде дорівнювати дев'ять дециметрів. Отже, ми можемо записати у відповіді, що дев'ять дециметрів і підкреслити в дужках. Наступні два вирази ви виконаєте самостійно. Отже, домашнє завдання – доробити всі інші завдання на сторінці сорок два в друкованому зошиті. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідну квітку вашої роботи на уроці. Намалюйте її собі в зошит. До побачення!